Під час новорічних свят Мальта – одне з найулюбленіших місць туристів з усього світу. Тут є на що подивитися та помилуватися. Наприклад, створення різдвяних вертепів. Це давня місцева традиція, що перетворилася на окремий жанр мистецтва. Так, у дві тисячі двадцятому році майстри створили дев'ять деталізованих вертепів, які відправилися до музею Вашингтону та прикрасили різдвяну виставку. Мальтійці дуже люблять прикрашати вулиці та будинки до Різдва. Прийшов час і нам прикрасити наші домівки та засніжити вікна різноманітними сніжинками. Нам дуже цікаво, як у вас це вийшло, тому не забудьте надіслати нам фото ваших робіт.